Сьогодні Верховна Рада практично одноголосно, крім одного голосу, підтримала продовження воєнного стану і мобілізації на 90 днів до 6 серпня. В принципі, голосувати ми не повинні були пізніше, тижня на два пізніше, але проголосували зараз. Це, мабуть, до певної міри такий політичний крок, щоб показати, що розмови про те, що війна ось-ось повинна припинитися, мається на увазі припинення вогню, всі ці ініціативи Трампа, що вони нас не стосуються, ну, мається на увазі, ніхто в це не вірить. Один момент. Інший момент, щоб суспільство особливо не розслаблялося, так, мабуть, цей момент теж присутній. Знову ж таки, це прийняття абсолютно не відкидає, що вибори можуть бути в цьому році, навіть влітку, бо як проголосували за воєнний стан, так можуть і проголосувати за відміну воєнного стану. Це теж вирішує Верховна Рада простою більшістю. Тому це такий символічний крок, скоріше.